Вітання всім, любителі тихого полювання. Сьогодні восьме травня, двадцять п'ятий рік. Вже майже вечір, і по дорозі назад із села випала змога заскочити в одну з знайомих локацій. Ця локація для мене особлива, оскільки тут я збираю зазвичай зморшки звичайні та їстівні. Ну, восьме число, м'яко кажучи, вже дещо запізно. Але з урахуванням того, що погода специфічна цієї весни, пошукати останні зморшки ще можна. І саме приємне, що у перші ж кілька хвилин попався уже гриб. Я не скажу, що він молодий там якийсь, але він є. Отакий зморшечок, шапочка підсохша, але так чи інакше я його заберу і вдома вже побачу. Можливо, навіть спробую знову ж таки десь висадити в селі, в саду, тому що є в мене там така підходяча локація, і мені здається, що можна пробувати їх якось підсадити. Не факт, що щось вийде, але, але хто не пробує, в того й не вийде. Ну що, як завжди, дякую за те, що дивитеся мій канал та сюжети. Я продовжу свій пошук і сподіваюсь показати вам іще якісь цікаві знахідки. Ну, тим паче, травень місяць, знаєте, такий період, що не знаєш, чого чекати. Іноді бувають якісь сюрпризи, іноді бува взагалі нічого нема, але так чи інакше кожна знахідка – це завжди в радість. І так, потихеньку йду далі, і попадається дуже цікавий грибочок. У попередні роки, а якщо точніше десь у двадцятому, двадцять першому, коли було багато вологи весною, їх були цілі плантації, і починали вони свій ріст, ну, зазвичай десь у кінці квітня. В цьому році вони, як я бачу, дещо пізніше вилізли. Я не знаю, чи вам добре його видно. Бачите таке диво по центру? Оце грибочок – це гельвела. Їх є теж там кілька видів. Ну, гельвела монашка, схожа на цей вид. Якщо буде вам цікаво, друзі, почитайте про такий грибочок гельвела монашка.
Я не пам'ятаю, щоб була інформація стосовно його отруйності, але у їжу його також не вживають, тому що він не має харчової цінності. Тобто він, ну скажімо так, у простому сприйнятті такий декоративний собі весняний грибочок. Дуже гарний. Не хочу зривати, ну, ну так може роздивитись. І зазвичай цей вид також він не росте поодиноко, тобто десь поруч завжди будуть іще. Ось ми пройдемося, подивимося з вами разом, думаю, знайдемо. Ось я бачу, маленькі є. Ось тут подивимося. Ось іще вони ховаються. Ось. Кій стоїть. Так, ну добре, вже одненький дістану, так, я думаю, шкоди від того не буде великої. Ось. Ось така дивакувата цікава форма в нього. Відноситься до весняних видів. В їжу їх не вживають, але дуже-дуже симпатичні. Воно стоять торбинки наші, а тут у ямці знайшов маслючки. сьомого числа вчора по дорозі в село мені вдалося знайти кілька маслючків зернистих, а сьогодні попалися уже перші маслюки звичайні. Бачите, залишок спіднички характерний є для цих грибів. І це дуже класно і позитивно. Тому так, два види маслюків, в принципі, за два дні. Вчора один, а сьогодні, восьмого числа, інший вид. Це ж з села по дорозі назад сьогодні. І пощастило на годинку-півтори заскочити в цю локацію. І локація ця, як ви бачите, вона вже дозволила нам побачити, ймовірно, саме-саме останній зморшок звичайний. Знайти, подивитися грибочки гельвелу і отакі чудові маслючки. Дуже позитивні емоції. Взагалі це якийсь такий з дитинства знайомий приємний гриб. І смачний, і зовні гарний, і шукати його цікаво, тому завжди ці самі перші знахідки, вони якісь особливі.
Так що, друзі, отаке видове різноманіття, незважаючи навіть на те, що все-таки досить сухо. Як ви бачите, ґрунт такий, ну, якийсь дощик капав, є, є якась волога, але, звісно, це не та ситуація, коли йдуть дійсно сильні дощі. Бо коли йдуть дощі, тут маслюків багато. Підемо далі, подивимося, що цей маленький чарівний лісочок для нас іще підготував. Сонечко зайшло і піднімається вітерець. Ну, взагалі, це всі прогнози кажуть, що мають іще піти якісь непогані дощики, але попередні прогнози фактично не справдилися. Ну, дуже локально, десь там щось покапало та таке. Таких сильних дощів не було. Так, ось іще зморшок цікавий попався, дивіться, який зморшок їстівний. Такий підсохший і півшляпки нема. Чого нема? А я вам не скажу, не знаю. Ніжка непоганої якості, тут теж такі більш-менш. От, попався грибочок отакий ще. Ну, це взагалі дуже для мене сьогодні, скажімо, теж цінні знахідки. Чому? Тому що це взагалі останні. Це такі вцілівші кілька зморшків. От. І вже в цьому році, звісно, вони не ростимуть.
І суховато, і вже сам період не для них. Як не крути, вже восьме число. Можливо, в інших регіонах десь, де прохолодніше, де більш якісь, ну, скажімо, інакші умови, то там ще, може, буде діло. Тут я зазвичай збирав в середньому десь до десятого числа і все. Так. Ну, будемо шукати. Є шанси ще щось таке гарненьке сьогодні надибати і вам показати, і самому порадіти. Тому, як то кажуть, не зупиняємося і йдемо далі. О, присяду. Фух. Чудовий похід. Кожен похід по-своєму взагалі унікальний. Ну що, шановні підписники, попався ще. О, отакий величенький. І оцей невеличкий. Такі два грибочка ще нам попалося сьогодні. Ну, дуже хотілося мені їх побачити, чесно кажучи. Це коли вже маєш якісь, ну, свої спостереження, якийсь досвід маєш все ж таки, і ти знаєш, що вже, ну, не буде їх. Але ти все одно йдеш і думаєш такий, а ну може пощастить. І потім оце знаходиш і думаєш, клас. І ще раз пережив цю класну емоцію від е, знахідки зморшка. От, і тим паче ж маслюк, який гарний попався, то виходить як, грибів наче небагато, а такі, знаєте, відчуття того, що там грибний джекпот зірвав. Ну, бо їх мало дійсно, і знайти непросто, тому така кожна знахідка дуже цінуєш її. Добренько, значить, і тут у нас щось є. Я думаю, похожу я, мабуть, іще хвилин десять отут покручуся. Може пощастить ще якого знайти. І далі подивлюся ще одну місцинку. Ну, а там уже й додому час буде йти, тому що вже десь близько п'ятої години вечора, туди-сюди. Маю встигнути ще подоробляти певні хатні справи, так що і так, слава Богу, за все, що все встиг.
І що тут у нас? А це який гарний. Він чистенький, молодий і дуже класний. Це ми, друзі, походили по всіляким горбикам і згадали за одну знайому нам сосну невеличку. І тут попалися самі гарні маслючки. Подивіться, які. Мені зрізати їх шкода. Так виросли цікаво якось. Якась каменюка попала. Отак от сьогодні під кінець походу і ще отакі чудові грибочки попалися. Так що, бачите, тихе полювання увечері теж має свої певні плюси. Якось воно так тихо, спокійно по-своєму. І дуже класно. Можна по гриби ходити і ввечері. Якщо знаєте якісь хороші вдалі місцинки, сміливо йдіть, шукайте, вже можна таке диво добути. Ще й собаки гавкають на фоні. Все як у селі. Ну що, дякую за перегляд. Вітання всім моїм друзям, грибникам, однодумцям. Хай все у всіх буде добре, а я буду йти додому. Всім бувайте!